Сергій вже кілька годин прибирає скло зі своєї квартири. Цей недільний не ранок каже чоловік, їх родина забуде не скоро. Я спав, я не по Бабахало... я проснувся, все. я не всього. Я спішла. <свист> Бабахало це чотири рази, приблизно ну часа в три-чотири, отак отак. А от це вже було часа в чотири, наверное. чотирьох, навіть целый... я точно я не до телефону, не упали, і стекло пас і от все. Ну, все не обработають. Сусідка Ольга під час атаки вже була на роботі. Її оселя пошкоджена менше, але жінка досі не може отямитися від пережитого. Все ось, бачите, я його не витягну, не можу. Я сама живу. У мене син на війні да, і оце вот вот, вот вот, вот вот, так от нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, тому що а в тій кімнаті я ну, моя постіль, в якій я повинна була ночувати. Тривога на Черкащині прозвучала о 9-й вечора напередодні і тривала аж до ранку. Уже на світанку в Смілі зафіксували падіння трьох ракет та восьми БПЛА. Ворог, як зазвичай, прицільно бив по цивільній інфраструктурі. Вирва від вибуху небезпечного предмету менш, ніж за півсотні метрів від житлового будинку. Тож великої кількості жертв цієї ночі після атаки вдалося уникнути лише дивом. До ліквідації наслідків обстрілу одразу взялися рятувальники. Евакуювали близько 70 мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. Три багатоповерхівки зосталися без вікон, а через пожежі ще кілька осель вигоріли. Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну, не дві години. Тривало протягом всієї ночі. Відводили особовий склад у цілях безпеки. Також ліквідовували пожежі, які тут виникли. Здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід і обстеження. У наслідок обстрілу зруйновано корпус місцевого коледжу. Тут навчається близько 400 студентів. Лише кілька днів тому у них закінчився навчальний рік. Два роки практично війни працюємо в очному форматі. Можливо, це теж певним чином було причиною прильоту сюди. Весь освітній процес здійснювали у цьому корпусі, який постраждав. Тут були всі лабораторії. Тут було найцінніше обладнання, яке в нас було. Тут були буквально створені рік назад. Дуже дороговартісні лабораторії. Допомогу медики надали більше як десяти містянам, серед них і двом дітям. Цього разу на щастя минулося без загиблих, окрім житлових будинків та коледжу. Пошкоджено чотири заклади освіти та психіатрична лікарня. Увесь масштаб руйнації оцінюють відповідні комісії, а до понівечених будинків вже почали звозити необхідні матеріали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини. Комбінована повітряна атака у ніч проти неділі стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення. Ворог застосував 477 дронів і 60 ракет. Різних типів були переважно по об'єктах життєзабезпечення, повідомив президент Володимир Зеленський. Він також доручив з'ясувати усі обставини загибелі пілота f 16 Максима Густименка, який знищив сім повітряних цілей і загинув, відбиваючи нічну атаку. Загалом, протягом тижня, за даними глави держави, Росія запустила по Україні понад 100 ракет, майже 1300 дронів, 1100 кабів. Агресор не зупиниться, якщо на нього. Його не тиснути, зауважив Володимир Зеленський. Її закликав США, Європу та інших партнерів посилювати українську ППО.